Слава Ісусу Христу, я Леонід, 128-ма бригада. Хочу засвідчити, як Господь врятував моє життя на війні. Це був 2015 рік, Дебальцівський котел. Був приказ виходити. Так як ми піхота, то ми відступали послідніми, тому що прикривали відхід всієї бригади. Були запеклі бої. Я був ранений вже в самому місті. І після поранення ми дуже довго були в бліндажах ще, там проводили операції, перев'язки, вся невідкладна перша допомога. Але потім вночі, і потім якось відчула, що потрібно ще когось долучати, і позвонила серед ночі до священника і ще його попросила про молитву. І вам розкажу, що до самого ранку вона молилася, аж поки не вийшли перші новини. І, і вже потім, десь після обіду, я вже відзвонився до мами з лікарні. Коли мене поранило. Це коли були ближні бої в самому місті Дебальцево, Ми були вже в, такому, в близькому контакті з ворогом, перекидувалися гранатами. Я розумів, що раненим звідси в мене просто немає шансів вилізти, випусти. Взяв гранату, зняв щеки. І... Вже був готовий, і так притиснув до себе і чекав вже поки нас, поки, ну, можливо, нас візьмуть в полон. І коли мене будуть там, перевертати, бо я так ліг обличчям до землі, то щоб підірватися. Але слава Богу, командир мій, побачивши, я таке задумав, взяв ту гранату і кинув в сторону ворога. І сказав, що ще не кінець, ще будемо жити. Ну, Після того ми викликали вогонь на себе, це теж було Боже чудо, бо наші ж міни нас не посікли, а розбомбили все кругом навколо нас. І потім. Ну, на ранок ну, ще не був ранок, але вже був світанок, і потрібно було виходити. І з вцілілої техніки лишився один КАМАЗ, то було прийнято рішення, що знизу складають двохсотих, а зверху вже складають трьохсотих. Ну, і так на тому єдиному КАМАЗі було прийнято рішення вириватися з котлан. Ну, це було на повній швидкості колоною. Прорив був під інтенсивним вогнем ворога. Просто як виглядало все як в тирі, що ми виходимо, а колону розстрілюють. У е, мене була перебита нога. Е, ну, нога була прив'язана до, до як, якоїсь колоди, щоб повністю не відірвалася, бо скола к легенях. Е, ну, на повній швидкості КАМАЗ летить, це все так. Ми там підскакуємо. Ну, перед тим нас, звичайно, обезболили. і е, Я лише бачив е, в цьому в, е, ну, камастинтоватий, і зад був відкритий, і лише було видно, як глина від розривів, глина залітає в борти. Деякі хлопці на ходу заскакували, яких, як, ну, техніку яких підбило. І просто ніхто не зупинявся, і на ходу ті, хто вижили, заскакували і вже відстрілювалися. Ну було е, дуже, дуже було мало мала ймовірність просто виїхати звідти, е, тому що вогонь був інтенсивний. І я ще не був тоді. Ревним християнином все, що я знав, це наш Богородице. Е... Ну, і для мене би думав, в бою не загинув, а тут так е... при відході не мають зброї в руках і загинути. І е... було так. <плес> <плес> е... Я сильно взивав до Господа. Я, можна сказати, кричав. Кричав, те, що знав, чи наш Богородица, і це був такий крик. Крик не тільки серця і душі, це був реально, реальний крик. І, але той весь шум, той весь гам, воно все заглушувало. І, я потім питав хлопців, чи вони чули. Вони кажуть, що так, десь колись вривками чули, що я молився. І можна кричати. Можна сказати, кричав в молитву. Кричав. І кожен раз, як поруч Камазо був розрив, я так затихав. Ага, Камаз їде, ми живі, і ще сильніше молюся, ще сильніше пронесло, думаю, принесло, думаю, пронесло, знову і знов принесло, і ще сильніше молюся. І так, і так поки не виїхали вже в Артемікс, Артемівськ, тепер це Бахмут, поки не добралися до лікарні. Я молився, кричав, кричав молитву і слава Господу, наш Камаз не зачепило, Хоча через через, ну, взаді, де був тент відкритий, я бачив, як е, танки з, з відірваними башнями, як е, таблетки, як БМПшки просто. Пряме влучання, вони зупинялися, диміли, хлопці вискакували. ну. І це, Хочу засвідчити, це була дуже велике, дуже велика дія Бога, тому що такий величезний Камаз і в нього ні разу не попали, ні, ні один осколок не зачепив. І Це було дійсно чудо, яке відбулося. Дякую Господу, що так сталося. І Хочу звернутися до кожного. Навіть якщо ви не ходили до церкви, навіть якщо ви не маєте відносин з Богом, не знаєте, хто він такий, коли є екстремальні моменти, коли ви вже на межі, зверніться до нього, зверніться з щирим серцем. І Господь допоможе. Ісус живий, слава Господу!